Корабель Ліарен вийшов з гіперстрибка над планетою, яку галактика забула триста років тому. Невелика колонія на периферії людського простору, жодних військових станцій, жодних оборонних платформ, лише торгові доки та сільськогосподарські купола. Ліарен дивилася на екран, стискаючи планшет з дипломатичними кодами, і вперше за п'ятдесят років кар'єри не знала, як почати розмову. Вони навіть не відповідають на стандартні канали, сказав її помічник Керас, його блідо-сіра шкіра мерехтіла в світлі приладової панелі. Тому що ми триста років ігнорували їх, відповіла Ліарен. Чого ти очікував? Парадної зустрічі? Нарешті екран спалахнув. Жінка середніх років, темне волосся, зібране у пучок, нейтральний вираз обличчя. Даніела Тарен, координатор колонії «Новий горизонт». Чим можу допомогти, представниця Велаті? Зробила паузу, зібравшись, вона готувала цю промову два тижні, відкинула дванадцять варіантів. Зрештою сказала просто: «Ми прийшли просити про те, на що не маємо права, вашу допомогу». Даніела не змінилася у обличчі. Проти Конфедерації раннього світла? Ви знаєте про них. Ми знаємо багато чого. Вам потрібно почекати сорок вісім годин. Е, сорок вісім. Е, чому? Тому що мені потрібен час зібрати відповідь. Надішліть координати посадки. Вас розмістять у гостьовому секторі. Екран погас. Керас дивився на Ліарен. Вона не здивувалася, вона не запитала деталей. Вона просто знала, закінчила Ліарен. Вони знали про загрозу, але як? Через тридцять шість годин шаттл привіз Ліарен не до гостьового сектору, а до підземного ліфта. Даніела чекала біля входу. «Сорок вісім годин ще не минули», – сказала Ліарен. «Я знаю, але ви заслуговуєте на чесність раніше. Ходімо». Ліфт опускався три хвилини, потім коридори, прорізані в марсіанській породі, освітлення холодне, функціональне, жодних прикрас. Нарешті масивні двері з маркуванням, якого Ліарен ніколи не бачила. «Архів мовчання», – прочитала вона вголос. Що це означає? Те, що ми ховали триста років. Двері розсунулися. Ліарен побачила ангар, ряди кораблів. Не торгових фрегатів, не наукових зондів, бойові одиниці, компактні, загострені, з двигунами, що випромінювали слабке синє світло, навіть у спокої. Вона почала рахувати, збилася на двохсотому, далі модулі, стикувальні вузли, системи підтримки. «Ммм, це неможливо», – прошепотіла Ліарен. «Жодна раса не може приховувати».
Вісімсот основних кораблів, перервала Даніела. Чотири тисячі модулів підтримки, квантові двигуни, адаптивний захист, нейронний зв'язок пілот-корабель. Ми будували це триста років. Під вашим носом. Ліарен обернулася. Ви могли завоювати галактику в будь-який момент. Чому ви цього не зробили? Даніела посміхнулася. Гірко. Ми не завойовуємо, ми захищаємо, але захищати можна лише якщо ворог не знає, що ти сильний. Триста років тому, коли ми вийшли в космос, старі раси дивилися на нас, як на дітей. Ви контролювали технології, торгівлю, знання. Ми розуміли, якщо покажемо силу, нас знищать превентивно. Тому ми побудували дві цивілізації, одну видиму, іншу приховану. Мільйони людей мали зберігати таємницю, сказала Ліарен. Це неможливо. Можливо, якщо всі розуміють ціну розкриття. Ходіть, я покажу вам, що коштувало це мовчання. Вони пройшли до архівної кімнати. Екрани оживали один за одним. Обличчя, тисячі облич, дати, імена. Софія Іллані, почала Даніела, вказуючи на фотографію жінки близько сімдесяти років. Сорок років викладала фізику на віддаленій станції, щомісяця зникала на десять днів. Офіційно відпустка. Насправді, робота над квантовими двигунами в прихованій лабораторії. Її донька померла, думаючи, що мати байдужа. Софія не могла розповісти правду, не мала права. Наступний екран – молодий чоловік, усміхнений. Маркус Лейн. Народився на цій базі, ніколи не бачив справжнього неба, помер у двадцять вісім від інфекції, яку могли вилікувати на поверхні, але його не могли вивести без ризику розкриття. Ще одне обличчя. Старий, втомлений погляд. Томас Шен хотів розповісти сину про архів, ми ізолювали його на п'ятнадцять років. Коли ризик зник, випустили. Він ніколи не говорив з сином після цього. Ліарен дивилася на екрани, сотні облич, тисячі історій. М, ви, ви руйнували життя людей. А, мна, просто відповіла Даніела. Але альтернатива була гірша. Якби галактика дізналася про нашу силу триста років тому, нас би знищили превентивно. Як ви знищили Каріан, як знищили ерлатів, як знищили б нас, якби ми стали загрозою? Ліарен хотіла заперечити. Не змогла. Таємниця тримається, коли всі розуміють ціну її розкриття, продовжила Даніела. Кожен, хто знав про архів, жив із цим тягарем. Кожен розумів, один витік і цивілізація гине. Тому вони жили подвійним життям, брехали сім'ям, жертвували щастям, помирали у тіні. І ніхто ніколи не дізнавався їхніх імен.
До сьогодні, сказала Ліїрен. До сьогодні. Конфедерація раннього світла змінила все. Коли вони почали знищувати світи, ми зрозуміли, час ховатися скінчився, тому я попросила вас почекати сорок вісім годин. Мені потрібен був час активувати архів. Активувати. Даніела торкнулася панелі. Екран показав карту людського космосу. Тисячі точок спалахнуло одночасно. Повідомлення надіслано тридцять годин тому. Архів відкривається. Мовчання скінчилося. По всьому космосу люди отримували повідомлення. Роберт Танака, сорок п'ять років, пілот торгового фрегата, читав його під час доставки руди до станції Нова Венеція. Чотири слова. Код, який він тримав у пам'яті двадцять років. Він висадив пасажирів, надіслав формальну відставку, розвернув корабель до Марса, не попрощався з дружиною, не міг. Вона не знала, ким він насправді був. На станції Елізіум вчителька математики Кайра Вес закрила клас посеред уроку. Студенти дивилися здивовано. Вона усміхнулася. «Вибачте, мене викликали?» Вона ніколи не поверталася. Лікар Ілана Морс завершила операцію, передала пацієнта колезі і зникла. Шахтар Девід Крос залишив буровий комплекс. Художниця Ліна Джоу покинула галерею. Тисячі людей по всьому космосу, без пояснень, без прощань. Даніела стояла в центрі управління, дивлячись на екрани. Кожна точка – людина, що повертається. Кожне ім'я – частина мозаїки, складеної триста років. «Скільки їх?» – запитала Лярен, що стояла поряд. «Дванадцять тисяч активних пілотів, сорок тисяч технічного персоналу, сто тисяч підтримки. Решта людства дізнається правду одночасно з галактикою. Ми більше не ховаємося». Роберт Танака прибув на Марс через тридцять шість годин. Його зустріли не як торгового пілота, а як командира ескадрильї «Тінь-сім». Форма чекала у шафці, яку він не відкривав двадцять років. Він одягнув її, відчув вагу, відповідальність. Інтеграційна камера була холодною. Роберт ліг у капсулу, техніки підключили нейронні датчики. Голос Даніели пролунав крізь динаміки. Процедура займе тридцять хвилин, три відсотки не виживають. Ви згодні? Я готовий, сказав Роберт. Біль прийшов миттєво, не фізичний, ментальний. Його свідомість поступово інтегрувалася з системами корабля. Він відчув двигуни як власні м'язи, датчики як нерви, озброєння як пальці. Тридцять хвилин, потім тиша. Він відкрив очі. Техніки стояли навколо, чекаючи. Роберт встав, усміхнувся. Я відчуваю корабель. Він живий. Та, Сказав головний техн. Тепер ви частина один одного. Ви не керуєте ним, ви є ним. Роберт вийшов з камери. Інші пілоти чекали своєї черги. Кайра Вес стояла біля стіни, спокійна. Їй було двадцять три. Вона народилася на цій базі, ніколи не жила нормальним життям. «Страшно?» – запитав Роберт. «Ні», – відповіла вона. «Я чекала цього все життя». Через тиждень флот був готовий. двісті людських кораблів та залишки сил Галактичної Ради, близько сотні кораблів Велаті, кілька десятків інших рас. Даніела стояла на містку флагманського корабля разом із Ліарен. А Конфедерація готується до удару по системі Кеплер чотириста сорок два, сказала Ліарен. Три мільярди життів. Якщо ми не зупинимо їх там... Я знаю, перервала Даніела. Ми рухаємо. Флот увійшов у гіперпростір. Для Ліарен це було звичним, для людських пілотів – першим бойовим стрибком після трьохсот років очікування. Система Кеплер чотириста сорок два палала. Ворожі кораблі оточували планету, готуючись до колапсу зірки. Конфедерація раннього світла була не монолітною силою, а коаліцією трьох рас – Атрен, Золкари та Еранів. Вони пережили колапс своєї галактики п'ятдесят мільйонів років тому, вижили, мандруючи космосом, і навчилися одному – знищувати молоді цивілізації превентивно. Їхня філософія була простою: будь-яка технологічна раса врешті стає загрозою, краще вбити в зародку. Флагманський корабель Конфедерації, величезний, темний, прийняв сигнал від людського флоту. Відповідь прийшла негайно. Е, ви нова раса, молода, ще не загроза, відступіть, ми знищимо цей світ і рухатимемо далі. Даніела взяла мікрофон. Ми не відступимо, ви припините знищення. Негайно. Сміх. Холодний, механічний. Ви не розумієте, ми робимо це п'ятдесят мільйонів років. Ми бачили, як молоді раси стають богами, як руйнують галактики. Ми навчилися запобігати. Ви наступні, якщо спробуєте зупинити нас. Тоді спробуйте нас зупинити, сказала Даніела. Перша сутичка тривала вісім хвилин. Людські кораблі рухалися непередбачувано, реагували миттєво. Нейронний зв'язок давав перевагу. Пілоти не керували кораблями. Вони були кораблями. Роберт Танака летів у передніх рядах. Його корабель танцював між ворожими залпами, відповідав точковими ударами. Але Конфедерація адаптувалася швидше, ніж очікувалося. Роберт побачив спалах. Його корабель вибухнув зсередини. Не від удару, від чогось іншого, часова петля. Він відчув, як реальність згинається, повторюється.
Останні тридцять секунд життя записалися у нейронній матриці. Потім темрява. Даніела дивилася на екран. Тридцять кораблів зникли, не знищені, зациклені. Конфедерація використовувала технологію, яку люди не розуміли. Часова петля. Вони повторювали бій, навчаючись на помилках. «Відступаємо», – сказала вона. Флот відійшов. Конфедерація не переслідувала, їм не потрібно було. Вони виграли. Даніела повернулася на Марс. Технічний відділ витягнув дані з корабля Роберта. Останні тридцять секунд, записані у нейронній матриці перед смертю. Вона дивилася на записи. Знову і знову. «Петля потребує синхронізації», – сказав головний аналітик. «Є центральна точка на флагманському кораблі. Якщо її знищити, петля зламається», – закінчила Даніела. Але щоб знайти точку, хтось має увійти в петлю свідомо, зсередини. І... І не вийде, сказала Даніела. Я знаю. Вона скликала всіх пілотів, пояснила ситуацію. Потрібно сорок добровольців. Вони увійдуть у часову петлю. Для зовнішнього світу це триватиме вісім хвилин. Для них цикли смерті та відродження. триста циклів. Кожен раз вони помиратимуть, аналізуватимуть, передаватимуть дані кожен раз знову. Після трьохсот циклів їхні свідомості розчиняться, тіла залишаться живими, але порожніми. «Хто йде?» – запитала Даніела. Кайра Вес ступила вперед, потім ще тридцять дев'ять, без вагань. Даніела дивилася на них. Молоді обличчя, старі, чоловіки, жінки. «Ви розумієте, що не повернетеся?» «Так», – відповіла Кайра. «Але хтось має». Перед входом у петлю Кайра написала останній запис у особистому журналі. «Я ніколи не бачила справжнього заходу сонця. Народилася під землею, жила у тіні, але я бачила зірки крізь екрани, це було достатньо. Якщо моя свідомість розчиниться, щоб інші побачили справжнє небо, це того варте». Сорок кораблів увійшли в петлю. Даніела дивилася на екрани. Вісім хвилин для неї. Вічність для них. Перший цикл – смерть. Другий цикл – адаптація. Третій – аналіз. Десятий – розуміння. П'ятдесятий – передача даних. Сотий – уточнення. Двохсотий – план. Триста – рішення. Вони знайшли точку синхронізації, передали координати. Останній цикл. Всі сорок кораблів жертвували собою, таранили флагман одночасно з восьми векторів.
Петля зламалася. Решта битви була технічною. Людські кораблі атакували, конфедерація втратила головну перевагу, Галактична рада долучилася, конфедерація відступила. Не здалася, але відступила. Даніела повернулася на базу. Медичний комплекс, сорок палат, сорок тіл, живі, дихають, серця б'ються, мозок функціонує. Але свідомості немає. Вона підійшла до палати Кайри Вес. Молода жінка лежала спокійно, екрани показували нульову активність вищих функцій мозку. Тіло живе, особистість зникла. Даніела стояла сорок хвилин. Ніхто не наважувався її перервати. Галактична рада скликала екстрене зібрання, правда розкрилася повністю. триста років подвійної цивілізації, архів мовчання, жертви поколінь. Ліарен виступала першою. Людство врятувало нас, але вони триста років брехали, ховали силу, що могла завоювати галактику. Як ми можемо їм довіряти? Інші раси підтримали. Подяка змішана зі страхом. Даніела взяла слово. Ви маєте рацію. Ми брехали, але ми брехали, бо ви знищили б нас, якби дізналися правду триста років тому. Ви контролювали технології, ви вирішували, хто гідний, а хто ні. Ми не хотіли влади, ми хотіли вижити. І ми вижили, ховаючись у тіні. Тепер ми пропонуємо новий устрій, не ієрархію, федерацію. Кожна раса автономна, але ділиться критичною інформацією. Ми розсекретимо частину технологій, не всі. Частина архіву залишиться прихованою на випадок нових загроз. Ви знову ховатимете щось? Запитала Ліарен. Так, чесно відповіла Даніела, але тепер ви знаєте, що ми це робимо не для завоювання, а для виживання всіх. Голосування тривало три дні, зрештою, згода. Нова федеративна структура. Людство отримувало місце в Раді, але з особливим статусом. Їх боялися, поважали, але боялися. Даніела повернулася на Марс. Відкрився новий меморіал, стіна з іменами. Тисячі імен тих, хто зберігав таємницю триста років. Софія Іллані, Маркус Лейн, Томас Шен, Роберт Танака. І окрема секція. сорок імен тих, хто розчинився у часовій петлі. Даніела стояла біля стіни, торкалася імен, кожне тягар, кожне рішення, з яким доведеться жити. Вночі вона повернулася до медичного комплексу. Палата Кайри, молоде тіло у вічному сні. Даніела сіла поряд.
Ти ніколи не бачила справжнього заходу сонця, прошепотіла вона, але ти врятувала мільярди тих, хто побачить. Вона сиділа до ранку. На периферії галактики будувалася нова база. Офіційно науковий форпост. Насправді новий проект, код «Архів світанку». Конфедерація не знищена, лише відступила, нові загрози з'являться. Людство готується знову, у тіні, знову жертвуючи. Даніела стояла біля вікна бази на Марсі, дивилася на зірки. У руці тримала планшет з кодами активації нового проекту. Вона шепнула: «Архів світанку». Мовчання не скінчилося, воно змінило форму. Цикл продовжується.